З випуском новин від 16 січня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Злагоджена сумісна робота інспекторів комунальної установи «Муніципальна варта» та патрульних поліції дає плідні результати щодо покращення криміногенної ситуації в місті. Спокій та тиша нічного міста в надійних руках чоловіків в формі. Виявляється, що є й такі, що досі не знають, коли починається комендантська година.
А во сколько комендантская?
23:00.
Перевірка документів і огляд авто – ці вимоги не обговорюються. Пильність патрульних – безпека громади. Життєйські ситуації змушують порушувати комендантську годину, і таких випадків під час одного чергування буває декілька. Так поспішають в лікарню мешканці села Старокозаче.
В больницу едем. Граждане такие, Старокозачья авария была. На обследование.
Куда вы едете?
В больницу. Откуда вы едете? Откуда вы едете?
С совхоза, дачный кооператив Чауча.
Угу. Вас останавливали, документы проверяли, фотографировали?
Куди рухаєтеся і чому порушуєте? Стандартні питання, а за вами чітка відповідь.
Откуда, куда направляетесь?
Маршрут вечірніх та нічних рейдів патрульних пролягає різними мікрорайонами міста, забезпечуючи ваш спокійний сон.
Магазин Красноармейская, 55. Все тихо, спокійно. Кулінарний технікум, навчально-практичний центр «Акерман», вулиця Орджонікідзе. Йдемо далі, патрулюємо, все добре. Вулиця Толбухіна. Йдемо далі, все добре, тихо, спокійно. Біля будинку культури. Входимо в територію.
В роботі і автопатруль муніципальної варти.
Патрулируем улицы нашего города. Все пока тихо, спокойно.
Нічні зустрічі з тими, хто порушує громадський порядок в стані алкогольного сп'яніння, то окрема історія. Ось і Ігор з села Шаба, питань до патрульних безліч, а сам відповіді немає.
Де ви зараз будете знаходитись? Через скільки? Через 3 години комендантська година. Це дуже швидко.
Я не можу відповідати, коли я підкоряю.
Ви зараз знаходитесь в стані алкогольного сп'яніння. Ви прописані в Шабо, знаходитесь у місті Білгород-Дністровський.
Так.
Яким транспортом ви знову повертаєтесь до Шаба? Пішки? Добре.
Розумію і польською, і німецькою, і болгарською.
Да, о.
Так ось у чому справа. Вчіть українську, аби підтримувати діалог на рівних і не ходіть в громадських місцях у стані алкогольного сп'яніння, а розв'язка зустрічі взагалі унікальна.
І на обіженій ноті я просто йду туди.
Ще один порушник, мешканець Чистоводного, вже добре на підпитку блукає з хворою ногою, з бинтом в кишені про всяк випадок і з посмішкою на все обличчя.
Вторые труселя.
Видите, нога болит.
В военное время почему перемещают?
А ну
Слышали о комендантском часе?
Конечно.
Ну, алкоголь не позволяет добраться домой так быстро.
І знову на заваді швидко дістатися додому підступний алкоголь. То не є причина, а виправдання своєї легковажності. Пильність та уважність кожного сьогодні важлива. На гарячу лінію муніципальної варти надходять повідомлення про те, що в період відключення електроенергії, коли у багатоповерхівках не працюють домофони, підозрілі особи потрапляють у під'їзди, аби з'ясувати, чи є господарі вдома. Ви стали свідками цього? Телефонуйте 068 861 48 49. Анонімність гарантується. Тримайте руку на пульсі подій з випусками ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.